Добрий вечір в ефірі оклику про вибори. Я Кирило Лукеренко, редактор цієї програми. Сьогодні нашою головною темою буде перебіг виборів в одній з областей, а саме на Київщині. Це дуже неоднорідний регіон, де столичне багатство межує з бідними районами. Це дуже складний з політичної точки зору регіон і дуже політично інтенсивний регіон. Адже тут найбільше в Україні кількість кандидатів в народні депутати на округ. Середня кількість 32 людини. Це більше навіть ніж у Києві. У нас у гостях два кандидати-мажоритарщики з цього регіона. Олег Кищук, 97-й округ Броварський район, висувається від від батьківщини. У нього 33 конкуренти на окрузі. І Олександр Юраков, кандидат від удару, 95-й округ з центром в Ірпіні. І от саме цей округ, 95-й, є абсолютним рекордменом. Країни по кількості кандидатів 48 осіб, тобто у вас 47 конкурентів. Чому у вас так багато конкурентів? Добрий вечір. Ну, по-перше, я хочу привітати своїх виборців, бо зараз повинна бути зустріч з ними. Так, на жаль, судові справи і бажання відстоювати їхні інтереси в суді як виборців і інтереси їх, як громадян дозволили сьогодні з ними зустрітись, так? тому я перед ними вибачаюсь, перед камерою. Що хочу сказати, дійсно, сьогодні наш 95-й округ, я кажу, чемпіон. І я зараз розумію, чому. Якщо, ви знаєте, 20 вересня відбулося засідання окружної комісії, яка визначала жеребкуванням, хто буде представляти верні які політичні сили учасники виборчого процесу чи просто кандидати будуть мати своїх представників в дільніших комісіях? А на жаль. Це відбулося, як кажуть, під покровом ночі ніхто не знав, що буде засідання комісії, Ніхто не був запрошений. Більше того, коли ми про це узнали і хотіли прийти і прийняти участь засіданні комісії, нас не допускали. Стояли хлопці спортивної статури, які як кажуть дуже впевнено себе поводили. Бо ну, у них це жеребкування. А, а чому от ваші здогадки? Чому стільки конкурентів? А дуже дуже просто, дуже багато технічних кандидатів, які сьогодні працюють в інтересах провладних кандидатів. Тільки в цьому питання сьогодні зранку під центральною виборчою комісією був також організований протест проти порушень під час жеребкування у 95-му окрузі. Про що е говорив уже е присутній е в залі. Кандидат. Пікет влаштували місцеві мешканці і відділення громадянського руху чесно на Київщині. Про причину свого протесту вони повідомили журналістам просто на площі. Кандидатів народні депутати від 95-го виборчого округу вели в оману. Їм надали інформацію, що жеребкування відбудеться не 20 вересня, а 21 вересня. На жеребкування були запрошені тільки. Петро Мельник і е, технічні кандидати, які були висунуті Петро Мельником. Один з кандидатів е, оскаржив е, е, дане жеребкування в обласному адміністративному суді, але суд не задовольнив його клопотання. Учасники пікету вимагали зняти з реєстрації Петра Мельника, ректора Національного університету Державної податкової служби України. Я сьогодні намагався через прес-службу Петра Мельника зв'язатися з ним і запросити до спілкування, але його прес-служба не висловила зацікавлення. Раніше мої колеги хотіли взяти у нього інтерв'ю, але він спілкуватися відмовилися. Олександр Юраков, що відбувається з дільничими комісіями у вас на окрузі? Вбиваються дуже дивні речі. У нас ви знаєте 48 учасників виборчого процесу. Так і коли відбувалося жеребкування, ну по перше, ніхто про це не знав, значить, але що саме цікаве. Ну як ніхто не знав, ну знали тільки ті, хто як кажуть, пройшов. А хто не пройшов, ну пройшли всі опозиційні сили, всі незалежні кандидати, які сьогодні є в нашому окрузі, вони не пройшли. Тобто, у них сьогодні немає представників на виборчих дільницях. А як в ОВК це пояснюють? Значить, дуже дуже просто. Значить, вони зовсім це ніяк не пояснюють. Так вони кажуть, що було повідомлення, але це повідомлення ніхто не отримав. По-друге, значить, ми у нас є докази, коли я кажу, в урні для жеребкування знаходилися тільки ті суб'єкти, які повинні були залишитися. Всі інші, як кажуть, були під столом. І тому, якщо ми сьогодні побачимо, от пройшло 28 суб'єктів, так але дуже цікава статистика. Чомусь у цих 28 суб'єктів довіреної особи всі працюють. В Національній податковій академії. Я, до речі, поставлю вас цей список залишу, щоб ви з ним ознайомилися і щоб громадськість про це знали. Щось щось, щось ще цікаво, цікаво, сьогодні голова окружної комісії теж співробітник податкової академії. Ви самі розумієте, шансів провести чесні вибори сьогодні в нашому окрузі дуже замало. Бо сьогодні пан Мельник. Особисто йде народні депутати і використовує повністю ресурс і податкової академії, і адміністративний ресурс, і ресурси, в як, як, тому числі, правоханочі. Ми знаємо, що сьогодні проти наших депутатів, наших кандидатів є порушені кримінальні справи, наприклад, депутат, який є сьогодні по списку, це Ярослав Місяць, проти нього є кримінальна справа. Тобто тиск іде дуже шалений. Ви знаєте, що сьогодні по нашому Київській області дуже багато бікбордів зіпсовано. Мої бікборди з Віталією ключку заляпані фарбою. І коли ми цю фарбу кажуть, в день витираємо, значить вночі хтось приходить і все повторяється, як кажуть, з нуля. Тому що хочу сказати: вибори дійсно будуть брудними, вибори будуть нечесними. Так, і звертаємо. Користуючись случаєм, хочу сказати, що громадність повинна приймати дуже велику участь на цих виборах. Тому що якщо наші люди прийдуть на виборчі дільниці, якщо вони будуть голосувати за тих представників, які їм довіряють, я думаю, що махінації будуть як кажуть поменше. Ви особисто ви подавали в суд на Петра Мельника? Ви кажете, що нечесно відбуваються з його боку вибори. Ми сьогодні, до речі, зараз якраз іде розгляд судової справи, де я, де я виступаю позивачем, позивачем до окружної комісії нашої 95-го округу. Це засідання зараз відбувається. Так, я до вас приїхав, якраз до судового засідання. Вже на початку судового засідання мені зрозуміло, яке буде рішення. рішення буде не на нашу користь, бо відмовляється залучати до, до справи наших свідків. так, Значить, відмовляється доручати наші відеозаписи, значить, як, як докази, що е, 20, 20 вересня, коли відбувалося жеребкування, були масові порушення. Були масові порушення, і це видно і е, значить згідно е, відеозаписів, так і згідно виступів наших свідків і особисто моїх представників. А, ну от у мене є повідомлення інформагентства УНІАН. Е, воно надійшло буквально за. Годину до е, нашої з вами розмови е, я так розумію, що ви не один судитесь. Е, тут ще повідомлення про те, що завершився е, в суді в Київському апеляційному адміністративному суді. Він відмовив у задоволенні позову щодо дотримання законності. Про це було сказано на прес-конференції в Уніан Мирославу Свистович. Тобто тут. Так були, на точку, з точки зору пані Свистович було порушено процесуальні строки розгляду скарги. Суд проігнорував свідчення членів ОВК від опозиційних партій. Кандидатам не було нагляду для надано для огляду жеребки. Суд також не дослідив відеоматеріали, е, а також всі опитані в якості свідків судом. Члени ДВК були працівниками університету. Податкової служби, це а, правда, да. А скільки взагалі судів відбувається? Вам відомо? Ну зараз скажу. Було рішення вчора пізно вночі, вже десь початку першої ночі ми втримали перше рішення. Так зараз всі позови, які є до окружної комісії, вони об'єднані в одну справу. Приблизно десь сім позовів сьогодні заслуховуються до безпередньо до дану годину. Технологія так званих двійників, вона у вас працює. Так, ви знаєте, ми про це знали, ми до цього готувалися, тому кожну заяву, кожну заяву ми особисто віддавали, контролювали значить, на окружній комісії. І тому ця технологія не спрацювала. Але вони пішли по іншому шляху, значить, забрукували і кажуть, не допустили дуже всіх наших представників. Тобто сьогодні ні я особисто, там, ні партії удар немає ні одного члена дільнішої комісії, ні одного члена. Ясно а, у мене ще є питання. От я просто сьогодні готував готувався до цієї програми і дивився, хто іде по Київщині, які партії взагалі, і які а, представники є в дільничих комісіях. Дуже багато представників морської, наприклад, партії. В у вас в в, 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 в округах настільки от потяг людей до моря, якийсь, я не знаю. Люди марять морем, чи що чому що це? Я вам скажу, що. Це ну відверта брехня. Ці партії навіть люди не знають. Люди знають, що основна політична сила в Київській області це батьківщина. Люди знають про удар, люди знають про свободу. Люди знають ще декілька партій. І ці назви я кажу, це взагалі тільки для розпорушення голосів. По-перше, вони будуть в бюлетнях. Люди. У поселах це велика проблема. Бо бабусі та дідусі вони будуть приходити і будуть лякатися, цього бюля не більше метра, вони не будуть знаходити нужної партії. Це їм на руку. Да, тобто таким чином відбувається е, забір голосів. У тих кандидатів, які сьогодні мають пройти. а до, до, до речі, процент сільського елект... сільських виборців в ваших округах він великий? Ну у мене, наприклад, дуже цікавий округ, тому що 50% – це люди, які живуть в місті, 50% – це люди, які живуть в селі. Тобто, з точки з, з точки зору проблематики, дуже тяжко, тому що в місцях ви знаєте, це одні проблеми, в селах це інша зовсім інші інша проблема. Хочу повернутися до української морської партії. У нас теж така теж партія, така зареєстрована на окружній дільниці, так але не знаю чому. Значить, представники цієї партії, значить, працюють опять же Національної державної податкової академії України. Ну, ж у них фактом. Ну, просто, просто не знаю, Таке враження, що, що всі, хто працює сьогодні в податковій академії, вони хочуть бути народними депутатами. Ясно. Ще одне питання по 95-го округу. Тут свого часу було відзначено, що значна кількість виборців збираються голосувати за спеціальними посвідченнями виборця або за відкріпними талонами, нібито в суботу. Центральна виборча комісія врегулювала це питання, і це можливо тільки в межах одного округу. округу. Да, Ви да. думаєте, що це питання вир... вирішене? Ви знаєте, ну до речі, це ми зробили. У нас було дуже багато звернень, в тому числі до Центральної оберної комісії, Генеральну прокуратуру, і сьогодні під громадським тиском я думаю, що таке рішення було прийнято. Але треба подивитися, що буде з талонами, які вже були отримані. Тобто нема пояснень, вони будуть участити в чи не будуть. Я так розумію, що якщо пояснень немає, то ті талони, які вже сьогодні були отримані, так в нашому по нашому округу, вони всі прийдуть і проголосують, понятно, в чих інтересах. Я так розумію, що ваш округ не тільки чемпіон по кількості кандидатів, але й чемпіон саме по кількості цих а, спеціальних посвідчень, тобто відкріпних талонів. Ну справа в тому, що ще з 2002 року ця технологія вже кажуть опрацьована безпосередньо в податковій академії. І там там як кажуть, не проблема. Вони всі це знають і кажуть успішно це роблять. На жаль. До речі, я спілкувався з студентами податкової академії, і вони кажуть, що є тиск, Вони підписують не просто чисті аркуші, просто аркуші підписуєте все. Що там буде потім, хто не знає. Тобто, відбувається е, е, вже сьогодні. відбувається Фальсифікація, так долучається до фальсифікації молоді люди, так, які якими просто маніпулюють. І в тому числі кажуть, що якщо ви, наприклад, не будете голосувати як треба, значить у вас є там Но проблеми. У ви вас можете... є докази. Ви в суд подаєте. Значить, ми зараз докази збираємо, так. І ці докази будуть надані не тільки до суду, будуть надані засоби масової інформації, щоб люди бачили, як сьогодні влада готується на вибори по 95-му округу. Дякую дуже. Це все власне на сьогодні. Наша програма добігла кінця.